Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Егоїзм заважає любові. Вчора я спілкувався зі своїм тестем. Ми говорили про любов, про те, як наповнити любов'ю серця, щоб вона випромінювалась з нас. У кінці розмови він сказав: «Егоїзм заважає довести справу до кінця». Це дуже мудрий вислів. Але я трохи замислився про те, що взагалі означає довести справу до кінця, і дійшов деяких висновків. Думаю, кожний з нас має життєве завдання – визначити, для чого ми тут, або дізнатися, у чому сенс життя. І, можна сказати, ми справляємося із завданням, коли знаходимо відповідь на це запитання. У цьому сенсі кожен намагається виконати завдання. Однак, коли ми збираємося довести справу до кінця, то з чого ж почати? Якщо ми досить смиренні, щоб визнати Творця, тоді ми повинні чесно подивитися на своє життя в Його світлі, а потім визнати, що ми бунтували проти Нього і нам потрібна допомога. Усім нам потрібна допомога. І Ісус знає про це. Він єдиний, хто колись проголосив, що Він втілює слова життя. Іван почув це від Ісуса та записав: а це свідчення, що Бог життя вічне нам дав, а життя це у Сині Його. Хто має Сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Перше Івана п'ять, одинадцять, дванадцять. Коли ви маєте Сина, тоді ви зможете довести справу до кінця. Моя молитва сьогодні: Господи, я потребую Тебе. Моє життя залежить від Тебе. Ти є моєю дорогою, правдою і життям. Від Івана чотирнадцять, шість. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.